Добрий день всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні я хочу вам розказати своє звернення до президента нашої країни. Дорогий ви мій любий, пан президент, я звертаюсь до вас. Мене звати Микола. Може, ви мені скажете нарешті, чому в Україні така, де не глянь, лише дупа довкола. Я закінчив навчання та пішов працювати. Мені зразу сказали: будеш ти виживати, бо зарплату ти матимеш 2,5 тисячі. Ех, потер я ручищі, та діватися було немає куди. І пішов набиратись я на працю ганьби. Ну а потім настав певний час. Час, коли довелось обирати нам вас. Так, я вас обирав. Обирав і не знав, що я матиму ті ж 2,5 тисячі. Так, потер знов я ручищі. Ось настав такий час, що до вас я пишу з великим проханням. Може б ви одолжили тисяч 300 мені з щирим серцем та великим бажанням. Ви не бійтесь, я віддам. Я ж зарплату маю таку, щиру, тверду і непорочну. Років 200 віддам. Не турбуйтесь, я навіть і не просрочу. Дякую всім і вам, дорогий мій пан президент.